Вітаю! Давайте розглянемо тему, як змінювалися суспільні відносини в минулому. Перехід від привласнювального до відтворювального господарства був значним кроком у розвитку людства. Землероби трималися родючих земель, вели осілий спосіб життя. Понад 5 тисяч років тому вони почали запрягати велику рогату худобу в ралу та використовувати плуг. Це прискорило та поліпшило обробку землі і збільшувало врожаї. Змінювалось і скотарство. Скотарі пасли худобу не лише біля своїх поселень, із збільшенням її кількості і виснаженням пасовищ вони пересувались. Досліди, як зміни господарювання впливали на господарство самої людини. Племена землеробів і скотарів різнилися способом ведення господарства і життя. Поступово скотарство відокремилося від землеробства. Це був перший суспільний поділ праці. Удосконалення знарядь праці потребувало нових матеріалів для їх виготовлення. Люди навчилися обробляти метал. Спочатку мідь, купрум, потім бронзу, сплав міді та олова. У першому тисячолітті до нашої ери з'явилося залізо. Можливо, воно було і раніше, але для людей з'явилося вперше – ферум. Відкриття і обробка металів, удосконалення знарядь праці. Виокремилися майстри, які займалися тільки ремеслом. Це був другий великий суспільний розподіл праці. Із розвитком землеробства, скотарства і ремесла, обмін знаряддями та іншими продуктами праці між окремими родами і племенами ставав регулярним. З обміну виникає торгівля. Це був третій великий суспільний розподіл праці. У місцях, де землероби обмінювали продукти на ремісничі вироби, виникають міста. Навколо них зводили високі мури з каменю або глини для захисту від ворогів. Люди вважають, що десь там 9 тисячоліть тому були засновані перші міста. Вони мали наступну назву – Чатал-Гуюк та Ерихон.
Давайте зробимо есе хвилинку. Складемо висновок за схемою. Отже, все ви це вже чули. Суспільні поділи праці. Їх було всього три. Перший – відокремлення скотарства від землеробства. Другий – відокремлення ремесла від землеробства і скотарства. Третій – виникнення торгівлі. Також виникнення ремесел, гончарства, ткацтва. Це все надає ознаки господарському життю первісної людини. З'являється збільшення виробництва продуктів і товарів, спеціалізація праці людей, зміни в організації та способі життя людини. Отже, твій висновок буде яким? Питання друге. Які зміни відбулися в суспільних відносинах? З родової общини виокремилися сім'ї, які стали власниками знарядь і продуктів праці. Виникли сусідські общини, які складали не лише родичі, а й ті, хто не належав до цього роду. Їхні представники спільно володіли землею, розподіляючи її між окремими сім'ями, спільно користувались пасовищами, лісами та іншими багатствами, разом вирішували общинні справи. Поступово виникла приватна власність family. Як це перевести з англійської? Чи окремої people на земельну ділянку і знаряддя праці. Чим родова община відрізняється від сусідської? Отже, наприклад, наявність кровного споріднення у родової общини це буде, а у сусідської не буде. Щодо колективної праці, у родової общини вона буде, а в сусідській є лише частково при реалізації суспільно важливих проєктів. Також ми кажемо про те, що колективне споживання буде у родовій общині, а у сусідській воно буде відсутнім. Щодо сімейних відносин, родова община накладає заборони на шлюби всередині общини, а сусідська – це питання вже стає неактуальним, тому що члени громади не є кровними родичами. Майнові відносини. Родова община все майно спільне, а в сусідській общині кожна сім'я має право на частину майна громади. У питаннях забезпечення їжею кожна сім'я автономна. Починається соціальне розшарування, як негативне явище, до речі.
Яких зрушень зазнало людське суспільство на межі первісності? Зміни в господарюванні, зростання чисельності населення вплинули на взаємовідносини між общинами та племенами. Почастішали суперечки та війни за землі та пасовища, худобу і корисні копалини. Для того, щоб успішно боронитись чи нападати, племена об'єднувались у союзи на чолі з вождем. Під час військових походів вожді племенних союзів, вожді племен чи старійшини, вони привласнювали більшість воєнної здобичі, збирали данину з підкорених племен. Так постала знать, влада і багатства якої переходили в спадок. Поступово управління справами у великих спільнотах перейшло до вождів і знаті. Виникають держави. Перші з них в історії людства постали на Стародавньому Сході. Держави виникали також із необхідності утримання постійного війська, захисту приватної власності. Виникає термін знать – це привілейована верства населення, приналежність до якої була спадковою. Ознаками держави стають кордони, населення, управління, тобто влада, закони та податки. З виникненням держав на землі період первісності завершився. Змінив його період, який учені називають цивілізацією.
Дякую всім за увагу!